Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі Ярнелія Нитка душі. І в сьогоднішньому відео я хочу вам показати кілька готових робіт. Їх зовсім трішки, але все-таки вони є. І так, перша готова робота — це ось такі шкарпеточки. Я ще не сховала хвостики, але шкарпеточки вже готові. Ось такі. Я дуже рада, що нарешті завершила їх. Ось. І ось такі вони у мене вийшли. Також у мене ще є залишочок. Ось стільки, я думаю, тут ще вийде або пара шкарпеток, або ж можна щось доміксувати до резиночки, і теж буде дуже гарно. В'язала я з пряжі Нако, Нако Бохо, ось така. Далі, що тут ще сказати таке цікаве? Отже, 100 грам, 400 метрів. Далі. Колір це 87 719. Да. Ось. Ну, в принципі, так і тут 75 буде вовни і 25 поліаміду. Ось. Я думаю, багато хто знає цю пряжу, і, якщо я правильно зрозуміла, то саме цим моточком надихалися лісом, щоб його створити. Ну, і він так і виглядає, нагадує ліс. Ось так, дуже гарний колір. І <laughs> я так, щоб не загубити, тримаю всередині моточка етикетку. Ось, ну це, мабуть, я подивлюся, зважу і, можливо, перемотаю, щось придумаю. Так, ось така перша готова робота. Залишимо її тут, хай гарненько стоїть і радує. І далі наступна готова робота, я думаю, можливо, ви вже здогадалися, це від топ. Топ уже готовий. Ось такий. Єдине, що я тут зробила, це зав'язочки. Доробила ось так. І ось його сторона лицева. Ось, прошу вибачення за тіні, тому що сонечко і вітерець, і, відповідно, ось такі створюються тіні. Ось.
Топ готовий, мені дуже подобалося. Я ж його приміряла, відправлю, напевно, у Перу. Ось, і також тут залишилися залишки. Ось такі. У мене ще є залишки з попередньої футболочки, якщо пам'ятаєте, в'язала в минулому році. Ось я буду все складати <laughs> до одної кучки, і потім, можливо, зробимо якийсь смугастик. Але поки що в мене є досталь пряжі на те, щоб в'язати не смугастики, а цілі проекти. Ось повністю в'язати в одному кольорі. Тому давайте тепер покажу. Тому що у мене тут не тільки дві готових роботи, а також трішечки покупочок. Отже, не знаю, з якої це вам показувати перший моточок. Давайте з оцієї. І так, ось така пряжа. Отже, етикеточка від кудись відірвалася, але це нічого страшного. Ось я пам'ятаю, що тут є бавовна і поліамід, і пряжа це від пряжної лавки. Так як в мене вже кілька днів ця пряжа стояла, чекала, доки я вам її покажу, то її етикеточку я трошки загубила. Нічого, я знайду. Ось така пряжа. Мені здається, вона вам передається трішки темнішою, вона більш зеленіша. Ось, але все рівно дуже і дуже гарна пряжа. І думаю, що тут 500 грам, якщо я не помиляюсь. Чи 500, скільки це? Чи 590, я не пам'ятаю. Ось щось таке. І тому я думаю, що, мабуть, з цього буде якийсь кардиганчик. Ось так. Це перша моя така покупочка. Робить тінь. Ну нічого, далі. Показую наступну. Це ось така. Дивіться просто, яка вона гарна, цей колір пряжі. Ось посилання на магазинчик я залишу. І давайте тепер скажемо, тут вже є етикеточка, я не загубила. Отже, тут в складі віскоза, па і люрекс. Ось 220 метрів на 100 грам. Треба буде мені цю ниточку розмотувати і змотувати в кілька складань. Але <laughs> подивіться, яка це гарна, яка це краса і який це гарнющий колір. Просто дуже і дуже гарний. Отже, далі. Далі ще один моточок, це ось такий. Це льон, якщо я не помиляюсь. Отже, це 100% льон. Ось такий, також дуже тоненька метраж.
260 метрів на 100 грам. Тому мені треба буде знову розмотувати. Але нічого, розмотаємо, подивимося, скільки складань будемо в'язати, і будемо в'язати зразочки, бо я вже дуже хочу щось та й зв'язати з цієї дуже гарної пряжі. Ось, і остання бобіночка, яку вже не треба розмотувати, а можна вже починати в'язати. Це ось така пряжа. Ось, але тут склад не фіксований, але я знаю, що тут у нас є віскоза, в нас є льон, і це не дуже знаю, що це, можливо, ви знаєте, напишіть. Ось, і тут 200 метрів на 100 грам. Просто подивіться, яка вона гарна. Мені здається, що то було металік. Якщо я не помиляюсь, я так згадую по складу. Тут є просто. Так, давайте зараз ми знайдемо кінчик ниточки, і я вам її покажу. Дивіться. Ось така вона дуже гарна. Тобто тут йде кілька ниточок. І я вже теж дуже хочу щось почати, бо вона така жовтенька, гарненька. Ось, і її не треба розмотувати, <laughs> що мене дуже радує. Мені якби не проблема розмотати, тому що в мене є моталочка. Ось, але просто мені дуже хочеться вже щось почати, і я не дуже знаю, скільки складань бажано що в'язати. Ось так. Тому я буду дуже <laughs> рада, якщо ви мені напишете якісь поради. Можливо, ви вже в'язали з такої тонкої пряжі і знаєте, скільки краще складань її в'язати і на яких шпицях. Ось. І також буду дуже рада, якщо маєте якісь цікаві майстер-класи на футболочки або ж маєчки чи топи. Ось, щось такого літнього. Ось. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви поділитесь зі мною. Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі Ярнелія Нитка душі. Ось. І сьогодні ми починаємо влог. <laughs> Я починаю влог. Ось, і хочу вам показати трошки того, що ми будемо в'язати, що ми будемо починати. Отже, тут я вам <laughs> показую пряжу, я вже вам її показувала. І ось такі я пров'язала зразочки, по яких зараз буду вищитувати. Ось, і, напевно, буду їх торочити, тому що пряжі в мене всього по 100 грам, і не хочеться якби витрачати лишнє на зразочок. Ось. Тому хочу вам швиденько показати. Це в мене перший такий зразочок, це пряжа YarnArt Linen Soft. Ось, і я точно <laughs> показувала її вам у минулих відео, тому можете подивитися. Ось, далі, наступна пряжа це Symphony. Ось.
І також я її тут в'язала на новеньких шпицях своїх. Отже, так, зараз скажу шпиці. Тут шпиці 4,5, тут шпиці 3,75. Ось, бо я не пам'ятаю, де мої четвірки. Ось так. <laughs> Загубила. Ну, чесно, не пам'ятаю, куди я їх могла покласти. Ось, і ще одна пряжа в'яжеться, тільки я не пам'ятаю, який це номер шпиць. Теж пряжа від YarnArt. І не <laughs> пам'ятаю, який номер шпиць. Якщо що, то я напишу на екрані, якщо не забуду, або скажу пізніше. Ось, подивлюся. І також у мене ще є ось така Symphony, так як я вже її не брала для того, щоб в'язати зразочок, тому що пряжа однакова. Ось, і буде ще процес тієї. Що буде точно, я не знаю. Ось, тут у мене ще етикеточки стоять, лежать. Ось Symphony. Далі Linen Soft етикеточка і Cotton Frisian, це ось ця. Ось так. Я хотіла вам показати, біжу зараз враховувати, скільки тут там у мене петель в рядочку. Шукати майстер-класи якісь такі, щоб мені сподобались. Ось, і вже зустрінемось, коли я щось почну. Ось, а що це буде, я ще не знаю. Ось так. Пряжу я вам показала. Також у мене ще є там одна пряжа, яку треба перемотати. Ось чим я постараюся сьогодні зайнятися. Ось так. Тому я побігла і зустрінемося вже у наступному підключенні.
Всім вітанечка! Отже, це буде вже останнє підключення. Хоч я й планувала, що відео буде якби тижневе, але воно вийшло на кілька тижнів. Але все ж таки у мене є готові роботи. Покажу вам ще кілька готових робіт до тих, що ви вже бачили. А процеси, які я почала недавно, я вам покажу вже у наступному відео. І першою готовою роботою буде ось такий пенальчик. Ось такий м'ягенький, в'язала його з пряжі з Аврори. Ось тут іде лицева всередині, а виворіт назовні, тому що це така травичка.
Тому і ну, назовні її краще видно, ну, її більше. Тому ось так. Дуже, дуже мені сподобалось. Планувала одну річ, але потім передумала і зв'язала пенальчик такий. У мене ще є трошки пряжі, десь на ще один, мабуть, такий. Але поки що я не планую ще один. І мені дуже-дуже сподобалось в'язати. Ось колись я планувала зв'язати з такої схожої пряжі собі кофтинку, але потім так і не склалося в мене її зв'язати. Хоча в мене є пряжа на нього, можливо, пізніше зв'яжу. Ось тут 100% поліамід. Ось, і ось така у мене є готова робота. Це перша, а друга готова робота. Я вам показувала багатенько пряжі літньої. І ось все-таки одна готова робота з цієї літньої пряжі у мене є. Хоча й планувала почати одночасно кілька, але не почала, вирішила в'язати одну футболочку, потім іншу. Отже, це ми відкладемо і я вам покажу. Ось така футболочка. Тут немає жодного ростка, тобто поглиблення по спинці, тому що я якби не хотіла. Ось тут така резиночка, коли одягаєш, вона тако розтягується. Ось, ну, типу, можна робити як прямий виріз, так і, мені здається, він називається лодочка. Я вивчала, цікавилася, ось дивіться, який рукавчик. Показую його вам. І давайте швиденько зараз розкажу, як саме я в'язала. Отже, я набрала петлі і потім робила прибавки лише на рукавчик. І потім ті петлі я відділила на рукавчик, зв'язала і тут зовсім невеличкий, ось цим кольором це я <laughs> зв'язала трішечки рукавчика футболочки. І далі вже в'язала на полотно. Тобто на полотні тут ті самі петлі, які я набирала, кількість така сама, яку набирала ось тут. Мені, чесно, дуже сподобалося такий формат, така моделька, мені справді дуже сподобалося. Я думаю, що, можливо, я повторю колись. Також я хотіла запитати у вас, чи потрібен майстер-клас на таку модельку. Ви зараз подивіться, якщо вам така ідея сподобалася, то я зроблю, можливо, експрес-майстер-клас. Ось, а можливо, зроблю і повністю, але повністю, мабуть, не встигну, якщо потрібно прям покроковий майстер-клас, то буду робити вже, напевно, на наступний рік. Але я буду очікувати, якщо вам таке цікаво, я постараюся зробити. Ось. Напишіть мені, якщо експрес, то покажу просто розрахунки, якщо ж Повністю, то вже буде на наступний рік, скоріш за все. Ну, подивимося, бо я не певна, що встигну. Також у мене тут дуже цікава історія, як бачите, футболочка складається з двох різних пряж. Отже, верхній колір – це пряжа Symphony. Я вам її показувала. Symphony Dream від YarnArt. І я не хочу повторюватися, скажу лише колір, можливо, кому цікаво, 3106, якщо я правильно побачила, нічого не перепутала. Ось це верхня пряжа, а нижня це також від YarnArt, Fashion від YarnArt. Якщо я також правильно прочитала назву, тому що, ну, перший раз спробувала що цю, що цю пряжу і ще не знаю. Ось такий тут склад, якщо комусь цікаво, і ось такий колір 3652. І ось так. Що я можу сказати? Значить, так, шпиці я вам не принесла зараз, одну секундочку. Я принесла шпиці, і давайте тепер вам їх покажу. Це фірма Knit Pro Trends, якщо я правильно прочитала назву. І ось такі ще спиці, вони акрилові. Ось так вони виглядають. Знаєте, загалом мені сподобалось. Є один маленький нюанс. Зараз вам покажу його. Бачите? Вони можуть трошечки, ну, вони такі м'ягенькі, можна сказати, тому щільне полотно на них не пов'яжеш. Але ось таке полотно, тобто тут воно не дуже щільне, можна дуже гарно в'язати. Зараз я хочу вам його показати ближче. Як бачите, самі петельки рівненькі. Також треба враховувати той нюанс, що сама пряжа неоднорідна, тому десь є потовщення, десь вона тоньша. І я думаю, що це помітно на полотні. Також хочу сказати, що полотно ще не випране. Ось, і ось так воно виглядає. І знаєте, мені справді сподобалось на них в'язати. Я не впевнена, що я буду купувати ще шпиці, тому що у мене вдосталь зараз шпиць. Також це розмір 3,75, кому я не сказала. Ось брала такий розмір, якого у мене немає, щоб можна було спробувати. І просто, чесно, хотіла спробувати ті шпиці, давненько на них задивлялась, мені було цікаво, як це в'язати з акрилових шпиць, чи зручно. Я буду пробувати на іншій пряжі, тому що, ну, тут бавовна, льон і віскоза. Тому це один вид пряжі. Можливо, я ще спробую пов'язати більш теплішу пряжу. Це може бути вовна, може бути, що ще може бути?
акрил. Ну, акрил — це штучна пряжа, меринос можу спробую. Ось такі склади пряжі. І тоді подивлюся, як буде в'язатися. Ось, але загалом мені сподобалося. І я точно буду на них ще щось в'язати. Ось так. Показую вам, що це за спиці. Це я в'язала на них сімфоні. Але коли я почала в'язати, перейшла на іншу пряжу, я вирішила і змінити шпиці, тому що це полотно, воно більш, сама ниточка, вона, по-перше, однорідна, однорідніша. Тобто, і це шнурочок. І я вирішила змінити не пряжу, змінити шпиці разом з пряжею. Це вже номер 3, 4,5. Вони ось такі дерев'яні. І можу сказати, що мені також на них дуже сподобалося в'язати, чесно. Мабуть, це буде одні із моїх найулюбленіших дерев'яних шпиць. І якщо я буду собі купувати дерев'яні, то я буду купувати або ось такі, бо у мене ще є одні, які я хочу спробувати. Я ще з них не пробувала, але чула про них гарні відгуки. Тепер давайте дивитись на полотно. Отже, ось таке полотно. Як бачите, також всі петельки рівненькі. Це просто, ну, це краса. Я не можу намилуватися. Ось, але коли я змінила саму пряжу, то і шпиці, мені здається, що трошки пішла косина. Її тут видно, але мені це не критично, тому що, ну, тут прям взагалі все ідеальненько. Я думаю, після ВТО буде воно все вирівняється, буде краса. Ось, також, як я переходила, я змінювала пряжу, в'язала два рядочки десь, або один чи два, я не пам'ятаю, на 3,75, а потім вже брала 4,5. Можливо, можна було і не змінювати шпиці, але мені чомусь так захотілося, і я змінила, тому що саме полотно, воно було не настільки повітряне, воно було цупкіше. А я хотіла, щоб воно було так само повітряне, тому що це футболочка і це виріб на літо, а не на зиму, і хочеться, щоб було не жарко в ньому. Ось. Тому ось така у мене ще одна готова робота, я дуже нею задоволена. Ось, у мене є ще пряжа на футболочки. Не знаю, у мене є одна розпочата робота ще з минулого року, я ніяк не можу її завершити. Я не пам'ятаю, чи вам її показувала. Ось, подивимося, подивимося. У мене дуже багато планів, і вже серпень я розумію, що мені хочеться вже в'язати якісь більш теплі речі, щоб можна було їх носити. Тобто, ну, як, наприклад, шапочку можна в'язати досить швидко, а джемпер або худі Також водолазка, ти не зв'яжеш її досить швидко, тому я хочу починати потрошечки уже з серпня. Також у мене може бути досить мало часу на в'язання, або взагалі не бути того часу з вересня місяця. Тому, доки в мене є час, я пов'яжу ще також паралельно теплі речі, буду міксувати як теплі, так і ще літні речі. Ось не одягала ще цієї футболочки, не було якогось приводу, щоб її одягнути. Та й досить недавно завершила її, тобто я її завершила на цьому тижні, це, мені здається, був четвер, а в п'ятницю я вже почала там нову роботу, яку покажу в наступному вже відео. Ось так. Хочеться в'язати вже і тепліші речі, і хочеться в'язати також ще якісь літні, тому буду міксувати. Не знаю, чи я буду вставляти фото цієї футболочки. Ось, але показую її зараз, можливо, сфотографую просто на плечиках, ще не впевнена. Але фото буду робити точно після ВТО. Я його ще не робила, <laughs> я, як і розказувала вам, складаю речі, потім треба сховати кінчики. Ну, тут я вже сховала кінчики, бо я хотіла вам показати прям повністю готову. Ось, і вже все разом відправляю прати. Хоча, мабуть, так не бажано робити, особливо, якщо це різна пряжа, тобто не уся літня, а там є і літня, і зимова пряжа, так, напевно, ні, не можна робити, якщо це різні речі і різна пряжа. Але нічого, подивимось, що з цього вийде. І, можливо, я вам ще її покажу, а якщо ні, то ось так вона у мене виглядає. Тому на цьому я буду завершувати своє відео. Я вам тут дуже багато наговорила. Є у мене трішки готових робіт. Думала, що я буду в'язати іграшки, але в мене немає натхнення на іграшки. І, чесно кажучи, не знаю, де його знайти, тому що заходжу на відео дівчаток, мені дуже подобається, але в мене зараз <laughs> немає такого натхнення, щоб бажання з'являється, коли подивишся відео, але щоб прям сісти і робити, до цього не доходить. Але нічого, колись і на іграшки будуть натхнення. Просто мене якби бентежить, що у мене багато початих іграшок. Також я недавно ще почала нові роботи і хочеться їх завершити, тому що пряжа стоїть в кошиках, а мені хочеться звільнити кошики і поскладати туди не іграшки, а поскладати якісь шкарпетки, наприклад, або якийсь джемпер. Ось так.
Але про те вже будемо в наступних відео. Можливо, все-таки я буду потрошечки брати хоча б в тиждень одну іграшку, не знаю. Але часу у мене ще залишилось на в'язання небагато. Тому я буду завершувати це відео. Я вам дуже дякую за цей перегляд, за те, що ви подивилися його. Ось додивились аж до цього місця, тому що я дуже багато говорила. Ось, бажаю вам рівненьких петельок, приємного в'язання, спокійного дня, тижня, вихідних, вечора. У наступних відео. І усе буде Україна!